Ми щиро раді вітати делегацію Сенату, в цілому парламенту Чеської Республіки в стінах Верховної Ради. Ви знаєте, що для нас кожне слово і кожен крок, який зробив чеський парламент, обидві його палати на підтримку України, дуже важливі, ми дуже цінуємо це. Ви одні з перших визнали російський режим терористичним. Обидві палати визнали Голодомор геноцидом українського народу. Врешті-решт, Сенат ухвалив постанову щодо російської агресії. Один з останніх контактів, я хотів би ще від імені голови подякувати Чехію за прийом на щорічній конференції спікерів парламентів країн Є С, яка була в кінці квітня в Празі. Що зараз нас турбує? Звичайно, це наші основні чотири питання, чотири теми. Це продовження військової підтримки України. І ми дуже вдячні Чехії за все те, що вже зроблено. Другий напрямок – це наша тема відповідальності Російської Федерації. І, звичайно, це питання встановлення спеціального трибуналу по військовим злочинам. На жаль, ми змушені ці приклади приводити. Сьогодні вночі одинадцять людей загинуло в Кривому Розі. Ракета влучила прямо в житловий будинок. Третій напрямок – це санкції. Якась дивна ситуація, що Росія не просто може продовжувати цю війну, вона ще збільшує виробництво певних видів зброї. І четверте питання – це наша євроатлантична інтеграція. Ми дуже вдячні вам за резолюцію вашого авторства, яка була прийнята в тридцять першого травня. Наша позиція все-таки, український народ хотів би конкретних комітментів, конкретних розумінь, як Альянс буде шукати шлях для запрошення України.
Pobouřeni tou hrůzou, kterou je s námi pan Tomáš Černý, místopředseda. Je nám líto a jsme pobouřeni.